Ладно, в кільце його закинемо.
Доброго ранку, камради. Приїхали на коп. Ось така панорама, дивіться. Сьогодні 11 квітня 2024 року. Чого включився, зараз камрад мені покаже свої знахідки. А я вон там побачив, а де вони є? Вон. Вон вони. Не знаю, що це за птахи. Так. Ну, короче, я тоже не знаю. Да, привіт. Юра помахав ручкою, привіт. От дивіться, що він познаходив. Загляденье. Загляденье. Оцей крестик вообще. Я таких не бачив. Ну, похоже, олов'яниста бронза. Так. Оця штучка. Так от покажу вам. Гарна якась, определим. Так. Ось колечко. Ну, металл не определили. Внутри написано «подарок». Ось прикольна штука. Жетончик. Во. Знахідки які класні. Ну і оце птах якийсь, чи птах, чи хтось. Хтось якийсь. Так, ну, зараз підемо в воду, а потім подивимось. Ось такий пейзажик. Водойом. Ось в мене перші знахідки, які можу вам показати. От дивіться. Оце, мабуть, колечко було. Так, а це тканинка. Ну, ходимо далі. Так, камради, продовжуємо наш коп. От дивіться. Бачите, яка штукенція непонятна. Ось. Но саме прикольне, що я викинув її ось сюди, а тут була вон така железяка. Я железяку викопав, викинув, а потім знайшов ось цю, а мог би і не знайти. Так, а ось тут, дивіться, вийняв зараз.
Давайте разом подивимось. Мухи якісь досаждають. Що це? А це воно було. Якась мідяшка. Ну, потім ми будемо роздивлятися. Отак. Ну, знахідок прибавляється. А Юра ось там ходить. Вон він. А там ось хтось шурудить. Непонятно, що він там робить. Може, теж копає. Ладно, продовжуємо наш коп. Вон, дивіться, сидить. Сидить. Біжить чи ні? Ось. О, місний житель. Не боїться. Радо, дивіться. Ось ще одна знахідка. Гріється на солнышке. Бачите? Вужик маленький. Хоча не такий вже маленький, <laughs> но класний. Продовжуємо. Знімаю свій перший коп у воді. Ось дивіться, де воно. Вон воно там лежить. Ось там маленьке. Зараз достану. Ось яка штучка. Ну, будемо далі потім роздивлятися. Знахідку знайшов. Каже, рог старий, люлька. Оце люлька.
Да.
Ага. Гарно.
Для чайника.
Да. Продовжуємо коп, камради. Наш конкурент. Де ж він був тільки що? Опять сховався. Ладно. Може, він ниряє там. Ну, я показую вам, знайшов монетку першу. Ось прямо у ковшику лежить. О, ще не достав. О, 20 копійок 42-го року. Отак, перша знахідка, перша монетка. Вон Юра ходить. А камрад наш непонятно. Він, похоже, ниря, бо він там то з'являється, то пропадає. Ну ладно, хай ниря. Нехай йому буде удачно. Ну а у мене, дивіться, опять підняв ковшика. І ось лежить, мабуть, монетка. Зараз подивлюсь.
Зачепилась, блін. Ні. Гудзик. Гудзик лисий, так. Ну, потім роздивимось. Продовжуємо наш цікавий коп. Юра он вийшов на берег. Жаби заквакали. А отам он красавці плавають. Один, а он другий. Ну, а я ось тут очередну знахідку якусь з вами достану. Ось дивіться. Не бачу її, але вона десь тут, як кажуть. Вона десь тут. Зараз достану, покажу. Ось яка була знахідка. Свинець. Вон Юра там далеко. Ось ходить. Ну, а у мене знахідка. Подивимось. Я її бачив, ну подивимось. Ось. П'ятачок, мабуть. П'ятачок. Ну да. Потім будемо роздивлятися. Продовжуємо. Не побачив. Діставав п'ятачок, він був 31-го року. У мене тут свідок. Свідок дивився, як я викапую. Бачите, ось, ось, упригав. О, а на той стороні цаплі. Цаплі. Вон там он. Гарна природа. Продовжуємо. Знову включився, камради. О, у мене монетка. Довго шукав, мабуть, на ребрі стояла. Ну, сигнал дуже такий високий. Що воно таке?
Ну, мабуть, 3 копійки. Зараз ми попробую підняти. Ну, не бачу, будемо відмивати. Що воно таке? Що? Щось знайшов?
А воно на этом, на леске телепа.
Ха-ха. Камради. То було 20 копійок 1910 року. Потім покажу. А ось тут у мене ще одна, де вона? Та йо-моє. Ага. Потеряв. Потеряв. Оце знайшов і потеряв, ось лежить. О, це радянщина. Ось. 15 копійок, 46 рік. Смертельний номер. Дивіться. Дивіться, що лежить. Зараз будемо з кубом ловити. Як її спіймати правильно. О! О! Рибу упіймав. Ха! Вона якась трошки поранена. Заберемо. Така знахідка, камради. Дивіться. З ікрою. Одну рибку дозволяється зловити. Ось на цьому місці. Кльове місто. Отам, де прибор, було 20 копійок 1910. 20. Що там ще було? Якась монетка ще була, я вже забув. Ну і ось на березі була рибина. Ось так. Сховалося сонечко за тучку. Вон, дивіться. А у мене знову знахідка і знову монетка. Ну, як 3 копійки, мабуть. Ось. Ось. Зараз помою. Да. 3 копійки. Радянщина. Радянщина. Рік. Ну, рік не бачу, потім будемо дивитися. Іду до Юри. У нього якась знахідка. Ага, іду. Ти ж знаєш, що я глибше не зайду. <laughs> Іди ти сюди.
Он який-то шов, понял?
Ну показуй.
В общем, ось шов і ось.
Слухай, а воно закрито з двох сторон.
Ну да.
І тут дирочка ось. Ось дивіться, тут дирочка І тут дирочка.
Та я бачу. Щось інтересне.
Якась інтересна знахідка, да. Ух ти, блін.
Будем розпаковка.
Да, будемо розпаковувати. Поздравляю, гарна сигара. Зловив піявку, пливла. Пливла. Я побачив, думав, якийсь вуж. Юра каже, на них окуні клюють. Може, і тобі оставить? Вон, ползе, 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 зараз упаде. Падай. О. О. Поплила. Ось, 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 ось. Бачите, ось отака вона здоровенна. Ого. Збираємось переїхати. Подивитися наші знахідки. Ось. Оце наш улов. Це якась кришка чайника, кормушки. Оце якась половинка, непонятно чого. Ось якась цяцька. Це свинець. Оце монетки. Ось оце 20 копійок. От щось можна побачити. А, да, 910 видно. Так, о, Юра пуговицю поймав. Ось так. Зараз ще достану, у мене ще пуговиця є. Забув достати. Ось дивіться, ось наперсток. Ось ще пуговичка якась лиса з надписями. Оце штучка з надписями непонятна. Ну і там 20 копійок 42-го року. Оце так ми сьогодні покопали тут. Поїдемо далі. Якщо що знайдемо, відео продовжимо. Поїхали далі. Поїхали далі, да, Юр?
Так.
Вон там эти аисты на той стороне. Вон они там.
Ага, бачу. Отут же ж теж якась вулиця була.
Молоко продают.
Воду качали на село. Отам був, ото, де дерева зелені, скотний двор написано. А все починається село. Глянь, і тут теж класно, обалденно, глянь.
Угу. Так ось, глянь, давай отут і будемо.
Я ж кажу, оце починається село, і воно йде туди аж до Андреївки.
Ну тут же ж посіяно чи ні?
Ну, давай глянемо, я хрен його знаю.
Це приїхали на таке місце. Бачите. Ось дом стояв, ось дом стояв. А ось у мене сигнал перший. Кольоровий. Ну я не бачу нічого, зараз подивимось разом. Подивимось разом, хлопці.
Десь тут. Ось у цьому комочці. Ось щось. Ну да. Ребята тут тоже бухали. Бухарський ДХМ. Перша знахідка. Продовжуємо. Камради, як ви думаєте? Донецький винзавод. Оце я прибув. <laughs> Нормальненько, перша знахідка. Продовжуємо наш коп. Ось дивіться, який сигнал. На поверхности. Копнем. О, давай монетку, дедушка Фавор. Давай. Дивимось. Дивимось, дивимось. Ну, що я вам кажу, пацани, це заявка. Це заявка. Ну, не повредіть би. Не повредіть. А ну. Не випало там нічого. Дивимось. Ну, це 100% медяха. А ну, розкапуємо обережно. Що воно таке? Ну, не монета. Ну, якась шляпа. Натуральна. Ну, роздивимось пізніше. Іду до камрада. Юра каже, знайшов царька. Зараз подивимось. Отакі края тут необ'ятні. Він копає з легендою, а я копаю з амфібією. Вон, бачите, стекла валяються, кераміка, кирпичі. Усе усіяно. Показуй. Обана! О, яке гарне. 3 копійки, о!
Дві, дві.
А, дві. 2 копійки 903 року.
І стан такий бодренький, да?
Бодренький, да, молодець, поздравляю. Ну, а у мене вон ще костилі, желізо. Ну таке, зараз однесу. Продовжаємо свій коп. Отакі необ'ятні простори. Ну, у мене монетка з цього участку. 20 копійок 53-го року. Отаке находка.
Вон у Юри там царьок. Закінчили ми розвідку цього поля. Ось дивіться, які знахідки. Ну, 2 копійки царька ви бачили. Оце замочок старенький. Ось гвозді, кераміка. Ну, от таке. Навіс якийсь старий.
Від сундука з грошима.
Да, з графського сундука. Сокровищ нема. Сокровищ не було. Їдемо далі. Ось така панорама. Юра копає. У мене якийсь сигнал, ну якийсь непонятний. Давайте дивитися. Чистенький, но VDI 40 якесь неправильно. От у цьому комочці. Ну да, я вже, мабуть, бачу. Ось, бачите. Шматок пробки. Ось отак. То есть на цьому полі нема нічого. Посмотрите на эти красоты. Тишина. Поют птички. Там скальная порода выходит. Там поля бескрайние. Ну, сейчас тут походим и будем двигать домой. Хочу, щоб ви побачили мурашник невеличкий. Ось комахи повзають. Щось роблять. Попросипалися і работають. Ось так. О, яка краса. Скальна порода. Вон змії повзають. Чи вужі, не знаю. Вон у розщелину полізла під камень. Побачив я. А тут он, отакі глиби. Отакі глиби. Гранітні. Ось, бачите, граніт. Які огромні куски. Ось вам граніт натуральний.
Ну, отак от ми сьогодні проводимо свій день. Іду копати далі. Так, камради, отаке красиве видовище. Ось. От як ви думаєте, що тут можна знайти? А от дивіться, що Юра знайшов. Здоровенне кольцо. Ось.
Тільки топтане, розтоптане.
Отак. О. Топтане, розтоптане. Ну, дуже старе. Дуже старе. Зараз розсмотримо. Ось дивіться. Якісь проби так стоять. Ну, дома так от положимо, подивитись. Воно наступив хтось на нього. Бачите?
Корова хто ж.
Корова.
Тут коров сколько.
Ну, серебрушка факт. Факт серебрушка.
На 3, а це на 4.
О, Юра з очередною знахідкою. Ну да. Гудзик.
Який старенький.
Ну да, теж находка. Йдемо далі. Виїжджаємо додому.